Ріта, один міліграм налоксону. Як звати?
Катя.
Угу. І так, скажіть мені, Катя, навіщо спочатку закидатись таблетками, а потім викликати швидку? Ви вже вирішіть, ви з гарними чи з мертвими.
Я сподівалася покінчити життя самогубством.
Ну, а поки в нас рвотна пауза, запитання знатокам, чому Катя вирішила покінчити життя самогубством? Варіант А. Всі мужики козли. Варіант Б.
Далі можна не продовжувати. Варіант А.
Ми з моїм хлопцем посварилися. Він вів себе як ідіот. Спочатку він ревнував мене до всіх, а потім взяв і пішов.
І це правильна відповідь. Ріта отримує конфетку.
Я заради нього навіть груди збільшила. А після сварки я не знала, як далі жити. От і вирішила. А потім злякалася, викликала швидку.
Ну, це ви, звичайно, даремно. Розмір грудей в стосунках ніякого значення не мають. От тільки не треба зараз сказати, що груди – це головне.
Та розкажи. А що?
Тобто, якщо в мене маленькі груди, то я урод?
Май на увазі, не я це сказав.
У мене нормальні груди.
Відповідь неправильна, віддай конфетку.
На.
Значить так, Катя, ми вас госпіталізуємо, проведемо детоксикацію, побудете деякий час під нашим наглядом. Тарас, неси носілки. Тарас! Неси носілки.
Що ти кричиш? Ну несу.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Ain't ever putting up a fight. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Та що тут дивитися, набухався він та й все. Прокапайте його та відпустіть.
Єна, готуй апарат Е К Г. Жорік, аналіз на тропонін.
Що ти його слухаєш? Може, він жер щось? Горло перевір, он диви, який він синій.
Здається, я потрапив на самий дебільний медичний консиліум у світі.
Та при чому тут жер? Треба спочатку поміряти температуру.
Тиск сто дев'яносто на сто.
Тропонін позитивний.
Це міокард.
Жорік, давай укол морфію внутрішньовенно, давай.
Знаю.
Та який нахер міокард? Це полюбе вовчанка. Я таке в хаосі бачив.
Послухай ти, вовчанка в білій сорочці. Ти можеш помовчати? Ви що, не бачите, що в нас людина тут помирає? А ви своїми розмовами нас відволікаєте від роботи. Я би на вас подивився, якби ви були на його місці. Так що ти пес! Тварь!
Коли?
Уже вколов.
Тьома, ти чого?
Що, думаєш, це було занадто?
Та ні, сказав ти все правильно, тільки він в рожевій сорочці, не в білій.
Не може бути.
Тьома, він реально в рожевій сорочці. Ти що, дальтонік?
Так, його потрібно вести до нас.
Та ми його хрен піднімемо. Треба когось попросити, щоб допомогли.
Медичні експерти, ви можете, будь ласка, нам допомогти віднести хворого в машину нашої швидкої допомоги?
От нахрена ти на них кричав? Як ми його тепер грузить будемо?
А де Георгій? Отже ж гніда.
А що ви ссите? Я тільки машину підгоню.
Сукач.
Зараз ми вас прокапаємо, виведемо опіати і через пару годин випишемо.
Лікарю, це все? Мені потрібно приймати ліки, пігулки.
Я думаю, досить на сьогодні з вас пігулок.
Ну, я як лікар можу приписати вам побачення, алкоголь і секс. І повірте, вашу депресію як рукою зніме. Вам рецепт виписати чи запам'ятаєте?
Лікарю, а що ви робите сьогодні ввечері?
Ріта, ти точно крапельницю з фізрозчином поставила, не з морфієм? Точно. Відпочивайте. Я гадаю, після детоксикації ви поміняєте свою думку.
І все-таки я вважаю, що не обов'язково собі накачувати груди силіконом, щоб тебе полюбив хлопець.
Ох, як же тебе це зачепило?
Нічого мене не зачепило.
Ріта, я тобі так скажу. В принципі, закохатися можна в дівчину із маленькими цицями. Ну, то як кому подобається. Але з великими секс частіше. Ось хто мені потрібен.
У мене нормальні груди!
Можливо. Віталіна! Там суїцидну привезли, глянь за нею.
Та за нею вже півлікарні наглядає. Ти бачив її балкон?
Я їй масаж серця робив.
Слухай, Шульга, якби я тебе не знала, подумала б, що ти маніяк.
Ні, Віталіна, це руки не маньяка. Це руки спасителя.
М. Ти у нас один за життя борешся, а ми тут так собі на роботу ходимо.
Якого кольору кава?
Чорного. Хоча тут більше коричневого відтінку.
Ти ж знаєш, що він просто чорний і все.
Я не дальтонік. Хочете, я вам доведу, що нормально бачу кольори.
Давай.
Запитайте мене що-небудь, і я скажу, якого воно кольору.
Кров.
Червона.
Да ти знаєш, що вона червона. А якого кольору соски у дівчат на грудях, ну?
Іншого питання я від тебе й не очікував почути.
Що, не знаєш?
Да він не скаже того, що ніколи їх не бачив. Я придумав. Зараз йдеш до Яни і просиш дати тобі любий кольоровий предмет.
Я не дальтонік.
six A M at the bodega, getting a sandwich, sunglasses on, please hold the mayonnaise.
Яна, привіт. Ти можеш дати мені он ту червону ручку?
Цю.
Угу.
Ти жартуєш, вона зелена.
Не зрозумів.
Що у фразі "вона зелена" тобі не зрозуміло?
Кардіологам першого відділення прохання зайти в шосту палату.
I see you each time I walk away, trying to light a fire to make me wanna stay.
Блін, фігня якась.
But with you, happiness is a game.
Тарас? А як ти вважаєш, великі груди подобаються більше чоловікам, ніж... ніж красиві груди?
Ну, я думаю, великі груди не головне. Головне внутрішній світ.
Ну да. В її цицьках не один внутрішній світ міститься. А як мінімум, в кожній по два.
Це не мій журнал, це Жори.
Hello. О, новий плейбой. Тарік, твій? Я полистаю. Винця. Диви, які цицьки.
Масивні.
Крутяк. О, тут ще більше.
Mm, як має бути.
Давай, розказуй.
Дістали вже мужики зі своїми тупими залицяннями.
Красуня, у ваших батьків часом не було каміння в нирках?
Ні.
Звідки тоді вийшов такий гарний брильянт?
Лікарю, я приніс вам аналізи. Коли прийдуть результати, може, обговоримо їх за вечерею.
От зовсім не смішно.
Віталіночка, в тебе, <clears throat> розумієш, планка трохи завищена. Ти б її опустила. А то дивись і помреш зі своїм прізвищем. Хоча ні, треба ще нижче. А там дивись, хтось на побачення покличе, окрім пенсіонерів та коматозників.
Це у мене планка завищена. Щось я тебе теж давно не бачила ні з ким. Чи теж планка завищена?
Нормально має все з планкою. Вона має взагалі ніколи не падає.
м я забула. Це ж ми життя рятуємо.
Саме так.
У мене з планкою теж все в порядку.
Ну да. Отак взяла і пішла на свіданку з топ-менеджером.
Легенько.
Угу. Віталіна планку опускає.
Хочеш парі? Тільки ти теж маєш запросити красиву дівчину, мінімум модельної зовнішності, і щоб прийшла вона безплатно.
Добре, споримо.
Віталіна Романівна, це вам <clears throat> своє домашнє, ніякої хімії.
Олександр Сергійович, а хочете мене запросити на побачення?
Да? Е, що? Я? А. Так, я хотів вас запросити вас на побачення сьогодні в ресторан «Новий французький Амілі».
А це не чесно? Всі знають, що балануца до тебе клинки підбиває і бігає за тобою, як попечений.
А не було такої мови, щоб він був адекватний.
Взагалі-то я тут стою.
Олександр Сергійович, хочете зі мною на побачення?
Так.
Добре, тоді сьогодні вечором всім.
Груди їм мої не подобаються. Ну, подивимося, що ви на це скажете.
I met you
Маленькі, до роботи.
you're the one, sounds like a dream. I believe in you, you believe in me.
Ріта, з тобою все добре? Ти якась дивна.
А ти нічого не помічаєш?
Ні.
А так?
В тебе щось змінилося? Якось хреновенько виглядаєш. Не виспалася? Може, стрес?
Ти або туди, або сюди, ти крути.
Every time I'm feeling down, I'll always remember. And I'll help you every time I can and make you feel the thrills. Till the end, the end, the end.
Яна, можна тобі взяти маркер?
Бери. Ох, нічого собі. Дуже навіть симпатично.
Подобається?
Непогано. Дуже прикольна блузка. Дасиш адресу, де брала?
Тарас, ну це просто капець. Ну що це таке? Півдня по лікарні хожу, з цицьками наружу, а навіть ніхто уваги не звертає.
Де цицьки? А, це ти. Можна було навіть і не будити.
Тарас. Тарас, ти мене чуєш?
Угу.
А у вас теж все французькою, да? Віталіна Романівна, ви не знаєте, як буде французькою борщ?
Le борщ.
Дякую.
На жаль, нема такого блюда. Ага.
Олександр Сергійович, ви запросили мене до французького ресторану, щоб борщу поїсти?
Звичайно, що ні.
О, Сергійович.
Єгорчик. А, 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 а що ви тут робите?
Так ми цей повз проходили, вирішили зайти. Кажуть, хороший ресторан.
А так ви приєднуйтесь до нас, якщо ніхто не проти. Ніхто ж не проти.
Bonsoir, je peux accepter la commande?
Ага. Moi, s'il vous plaît, soupe à l'oignon et canard confit.
О, Ігорю, ти знаєш французьку?
Comme ci, comme ça.
О, Ігор у нас поліглот. Практично на усіх мовах знає, як замовити випити.
А, moi, s'il vous plaît, moule farcie. Merci.
Тобі щось замовити?
Я сама. Мені ось це, будь ласка.
Угу. Підкажіть, що замовити, бо я це французьке зовсім не той от.
Я знаю, що ти замовити, Сергійович. S'il vous plaît, apportez mon ami tartare de bœuf.
Тьома, ти що, вирішив отримати восьму вищу освіту?
Якщо я дальтонік, я маю визначитись, які кольори я не розрізняю.
Перестань читати всяку чушь. Є тести, які тобі реально допоможуть.
Давайте, я готовий. Фіолетовий. Що? Неправильно? Голубий. Синій. Зелений? Невже все так погано?
Треба провести стрес-тест. Ти встаєш, закриваєш очі, ставиш долоні до лоба, отримуєш стрес-шот, а потім описуєш колір і розмір того, що побачив.
Ну що?
Нічого.
Треба збільшити силу.
Ну що? Що побачив?
У мене все життя перед очима пролетіло.
Стрес-тест результату не дав. Продовжимо.
Це тільки заради експерименту.
Привіт. Що нового?
О, в тебе так погляд змінився.
Я написала статтю «Журнал медицина». Журнал медицина.
Мерсі.
De rien, madame.
Мерсі.
Таке відчуття, що я на першому курсі медичного.
Так це ж жабячі лапи.
Шановний, ви забули котлетку пожарить.
Oui.
Не розумієш, да? А, котлетку пожарить.
Ah, juste une minute.
Juste une, да.
Bon appétit.
Сергій, що ти спробуй, тобі сподобається.
La vie est belle, la vie est cool, j'ai plus de soucis. Ça sort des lots, que du liquide, ça parle à faire, on sert un verre, parle-moi des envies, ramène du mot, ramène une douce qui aime la nuit. Sur répondeur, je réponds plus, plus de soucis. J'esquive toutes ces folles, j'esquive toutes ces folles. Réussir ma vie, faire rentrer les sommes.
Je suis en deuil, ce soir je suis en deuil. Je suis en deuil, ce soir je suis en
La vie est belle, la vie est cool, j'ai plus de soucis. Ça sort des lots, que du liquide, ça parle à faire, on sert un verre, parle-moi des envies, ramène du mot, ramène une douce qui aime la nuit.
За зустріч.
Sur répondeur, je réponds plus, plus de soucis.
Катя, а скажіть, скільки вам років?
двадцять один.
Серйозно? А Ігорю тридцять два. Більше, ніж на десять років більше.
Так, я знаю. Мені подобаються старші чоловіки.
Вам не здається це дивним?
А що тут дивного? У вас з Олександром Сергійовичем теж велика різниця.
Скажіть, а ви працюєте?
Ні.
Тобто ви безробітна?
Я навчаюсь на третьому курсі юридичного.
Коли я навчалась в інституті, я була віце-міс факультету.
А у нас також дівчата приймають участь у таких конкурсах. Заради того, щоб їм поставили залік чи екзамен. Я більше увагу приділяю навчанню.
Сергій, з тобою все нормально?
Jamais, oh jamais, je n'en peux plus, j'avoue, mon cœur est au bord du gouffre. Jamais, oh jamais, je n'en peux
Тарас, я хочу з тобою порадитися. Як думаєш, може мені збільшити груди?
Хтось сказав про збільшення сісьок? Чи мені почулося?
Я ж тобі казав свою думку. Неважливо, який розмір.
М, ясно. Саме тому ти цілий день витріщався на бабів в журналі.
Великі цицьки – то дуже важливо. Але для того, щоб поняти, потрібно воно тобі чи ні, треба взвісити всі за і проти. І так, почнемо.
Перше, це коштує дуже багато грошей.
Цицьки.
Все правильно. За ними треба доглядати, ходити до лікаря, робити М Р Т.
Послухай, квіти також потрібно поливати. Але в тебе будуть великі, гарні цицьки.
І ще є варіант розриву імпланта з ускладненням.
Да, ризики можливі. Коротше, треба робити. Так, вибачте, в мене виклик. Продовжимо потім.
Алло? Пластична хірургія? Я хочу записатися на прийом.
Гена, давай ти проведеш огляд. А то з моєю курячою сліпотою я можу помилитися.
Да не питання. Так. Ну, розказуйте, на що жаліємось, що турбує?
От гляньте, дуже чухається. Я вже більш не можу терпіти.
Угу. Дуже схоже на варикозну екзему. Тільки я ніколи не бачив такого жовтого кольору. Ну, не переживайте, це не смертельно. Зараз, щоб зняти напруження з нервової системи, ми вам дамо валер'янки, а потім відправимо в лікарню. Що ви так дивитесь?
Гена, колір екземи фіолетовий.
Угу.
Та ну.
Так, лікарю, нога у мене фіолетового кольору.
Я так пишаюся Ігорем, що він лікар. Кожного дня рятує життя. Це так гуманно, благородно і сексуально.
А я теж лікар.
А, я вважаю, що жінка-лікар – це не дуже вічні чергування, ніколи не буваєш вдома. І не кожен чоловік таке може витримати. Ой, вибачте.
Угу.
Шульга, зізнавайся, скільки ти їй заплатив за цей цирк?
Нічого я не платив.
О, ти бачиш, якийсь хлопець зараз комусь прилетить.
Нічого не прилетить. Ти дивись, дивись.
Тепер я взагалі нічого не розумію.
Значить, ти хочеш, щоб до тебе вернувся твій хлопець? Ну ок. Я допомагаю тобі, а ти допомагаєш мені.
Ти такий благородний, тільки чомусь не дуже віриться.
О.
Тобто це підстава, ніякого побачення не було, і я виграла.
Ну, слухай, ти теж баламуцю не з великою любов'ю сюди запросила. Але бачити тебе з ним було весело.
Нічия?
Та хай буде так. Слухай, ти випити хочеш?
Хочу, але не тут.
Я знаю чудове місце. Погнали?
І давай заїдемо щось нормальне поїмо.
Давай.
Це що виходить? Я дальтонік?
Це якась епідемія дальтонізму. Георгію, тобі б теж не завадило перевіритись.
Та при чому тут Жора? Ми тебе просто розвели. Ти на стресі колір переплутав, от і все.
То я нормальний? Я так і знав. От ви уроди!
Що мені тепер робити? Мені ж тепер не можна лікарем працювати.
Ну, якщо це тільки на синьо-фіолетовий, то це нормально. А якщо серйозніше.
Je descendais l'escalier de la butte quand j'ai reçu dans la rue son
А де всі?
Monsieur, votre compte.
regard et j'ai tremblé sans bouger ni
Я тебе не розумію.
А, це ваш рахунок.
parler.
Так а чого ти вимахувався?
Là, j'ai compris que ma vie changeait de trottoir.
Ти ж нормально розмовляєш. Так би сказав.
Les passants qui passent ont vite fait de brouiller la grâce, la trace qui s'est noyée sur le pavé.
Лікарю, розумієте, вона лопнула. Просто здулася і все. Ну, що тепер робити?
У вас насос є?
Немає.
Та не переживайте ви так, це не смертельно. Зараз завеземо вас в лікарню, обстежимо, почистимо, все дістанемо. Ну, а там самі вирішуйте, ставити імплант чи хай так.
Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry about to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, ours. Riot, riot, we came to riot.